З чого ж почати свій шлях в криптовалюті? Зазвичай люди дуже ускладнюють, думають про трейдинг, що потрібно торгувати, займатися якимись спекулятивними угодами, що потрібно вивчити кучу інформації, тобто платити великі кошти за навчання, щоб розібратися про блокчейн, про саму крипту, що це таке і так далі. Але, друзі, це правильно і це необхідно. Але щоб просто почати інвестувати пасивно, фоном до своєї основної діяльності, вам просто необхідно зареєструвати свою біржу, вам потрібно навчитися купувати крипту, виводити крипту, а також купувати активи і саме знати, які активи купувати, щоб сформувати свій перший портфель. І це називається просто інвестування, пасивне інвестування. Коли ви купуєте, наприклад, на тисячу доларів, по сто доларів десять активів, і тим самим це займає у вас реально десять-п'ятнадцять хвилин. Почати в крипті можна просто сформувавши довгостроковий прибутковий криптопортфель. Якщо потрібна вам допомога, зі мною, звичайно, це буде швидше. А також я підкажу, які активи купувати, щоб ви отримували від двадцяти до ста відсотків на рік. Працюєте на роботі, займаєтесь бізнесом, у вас є портфель, який буде рости і буде давати дохідність. Тому пишіть прямо зараз, доєднуйтесь до нашого чату, де ми це все розповідаємо і надаємо підтримку в фінансових інструментах.